В більшості людей не виходить досягнути хорошого результату від тренувань, хорошого результату в спортзалі, тому що люди мислять категоріями «а було б непогано схуднути», або «а було б непогано ходити в зал і накачатись», ну або щось в такому роді. Насправді для того, щоб отримувати класні результати, що нам потрібно? Нам потрібен чіткий план та стратегія, як це все зробити. Сьогоднішнє відео буде про інструмент, який дуже важливий для всіх, хто тренується, для всіх, хто хоче отримати хороший результат. В минулому відео я трошки так згадав про тренувальний щоденник і сказав, що якщо ми зберемо велику кількість коментарів, якщо вам це справді буде цікаво, то я зніму відео про тренувальний щоденник, який дуже інтенсивно прискорює прогрес в тренажерному залі, яким особисто я користуюсь дуже давно. Тобто мені зараз двадцять вісім, а свій перший тренувальний щоденник я почав вести ще тоді, коли починав тренуватися з гантелями вдома. Тому що тоді вже це, які це були? Це не нульові, а це там одинадцятий-дванадцятий рік. Уже був YouTube, і я побачив чувака, який сказав, що дуже важливо вести тренувальний щоденник. І я таких щоденників списав дуже багато. Я дуже цьому вдячний і завжди говорю, що люди недооцінюють дуже прості, але такі ефективні речі, як тренувальний щоденник, про який, власне, сьогодні ми будемо говорити. Для початку розберемо, що таке тренувальний щоденник. Він може бути різних форматів, він може бути в тебе в телефоні. Останні роки я тримаю це все саме в телефоні. Це може бути якийсь додаток, може бути якісь нотатки, я в подальшому про це розкажу. І це може бути паперовий варіант. Я дуже полюбляю блокноти, але це може бути і зошит. Мої перші щоденники це були зошити на дев'яносто шість листів. Для чого він нам потрібен? Він нам потрібен для того, щоб відслідковувати прогрес, для того, щоб ми знали, що ми робимо сьогодні конкретно на тренуванні, що нам треба зробити завтра, через тиждень, місяць, рік, через десять років і так далі. Тобто, насправді, це дуже важливий інструмент, який не використовує більшість людей, тому що більшість людей думають, що вони все пам'ятають. Але насправді нічого вони не пам'ятають. Це не так. Тобто, що я маю на увазі? Для того, щоб чітко відслідковувати прогрес, а це тобі потрібно, тому що якщо ти хочеш будувати м'язи, тобі потрібно чітко відслідковувати твій прогрес, прогрес силових. І без тренувального щоденника Чіткий план, відслідковування чіткого плану стає практично неможливим. Чому? Нехай в тебе буде якесь тренування, наприклад, грудні і біцепс. В тебе три вправи на грудні по три робочих підходи, дві вправи на біцепс по три робочі підходи, ну і прес там в кінці. Наприклад, перша вправа на грудні, в тебе жим штанги лежачи. І ти в тренувальному щоденнику маєш записати, що ти прийшов, зробив двадцять кілограмів на двадцять повторів, там п'ятдесят кілограмів на п'ятнадцять повторів, вісімдесят на дванадцять повторів, це все була розминка. І далі в тебе робоча вага сто кілограмів, ти зробив, наприклад, десять, вісім, п'ять, бо більше не зміг. Це перша вправа. Далі йде друга вправа, жим гантель, наприклад, така-то вага, стільки-то повторів в кожному підході. І в тебе є шість вправ, хай буде по три підходи, це вісімнадцять підходів. І це за одне тренування тобі потрібно запам'ятати точно, скільки разів ти зробив в кожному підході і з якою вагою був цей підхід. Тому що іноді ми ставимо меншу вагу, а іноді ми себе гірше почуваємо, через це ставимо меншу вагу. Іноді ми ставимо меншу вагу, щоб залишатись в нашому діапазоні повторів. А якщо ми поставимо ту саму вагу, то ми не зможемо залишатись в цьому діапазоні. І розумієш, шість вправ по три підходи – це вісімнадцять підходів. І ти це не запам'ятаєш. От ті, хто зараз мені скаже, що вони все пам'ятають, я вам не вірю, ви самі себе обманюєте, тому що це неможливо. А якщо в тебе три таких різні тренування, а ще ти маєш між кожним робочим підходом відпочивати певну кількість часу, тому що я про це часто говорю в відео, якщо ти відпочив в одному підході три хвилини, в другому дві, а в третьому п'ять, то це нічого не означає, тому що ми маємо брати чіткий якийсь час відпочинку, нехай це буде три хвилини між робочими підходами. Це просто для прикладу. І якщо на наступному тренуванні збережеться цей відпочинок між підходами і в тебе вийшло зробити більше, тоді ти спрогресував. Якщо ти відпочинеш п'ять або десять хвилин, звичайно, що ти зробиш більше. Чому? Тому що ти відпочив. Тобто навіть час відпочинку має бути фіксований, і в цьому допомагає тренувальний щоденник, де ти записав собі, що в цій вправі в робочих підходах ти відпочиваєш, наприклад, три хвилини. А тут ти відпочиваєш дві хвилини, а тут одна хвилина і так далі. І це все запам'ятати, тримати в голові неможливо. Перший метод, яким особисто я користуюсь, це як вести нотатки в телефоні. Точніше, тренувальний щоденник. Заходиш в нотатки, у мене це iPhone, нотатки. От, заходиш сюди, і в мене розписане кожне тренування. Наприклад, я пишу тренування один, грудні плюс біцепс. Да? Отак, грудні плюс біцепс. І починається. Наприклад, жим лежачи. Я на цьому тренуванні зробив там сто п'ятдесят, наприклад, п'ять, п'ять, п'ять. Зробив, зрозумів, що можу зробити більше, як зробив останній підхід. На полях записав собі плюс. Плюс означає, можу зробити більше. Тут також на кожному першому тренуванні я пишу три хвилини. три хвилини – це значить, що між робочими підходами я відпочиваю три хвилини. Далі, наступна вправа, наприклад, жим гантель, кут тридцять. Написав. Відпочиваю дві хвилини. Написав дві хвилини. І зробив, хай буде сорок на дванадцять. І далі стало дуже важко. Зробив дев'ять. сорок це кілограм. Можна писати кілограми, я не пишу. І написав важко. Важко повторити. На наступному тренуванні повторити. У мене тут є ще одна вправа на грудні, але я тут нічого не буду писати. Наприклад, далі йде біцепс. Це підйом штанги на біцепс. Підйом штанги на біцепс. Або можна написати П Ш Н Б. І я пишу там сорок п'ять кілограм, зробив, наприклад, десять, вісім. Напишу плюс, додати в другому підході. Це значить, що я можу більше, бо в мене є сили. От, і так я розписую кожне тренування, не буду тут розписувати прямо все. Далі. Наступне тренування, я приходжу в зал, я беру знову, пишу собі план, або можна це зробити перед тренуванням. Що я роблю? Пишу жим лежачи. Жим лежачи, бачу, у мене було сто п'ять на п'ять, п'ять, п'ять і плюс. Я такий, окей, сто п'ятдесят два і п'ять, пробую зробити п'ять, п'ять, п'ять. Це я написав собі вже як їхав у зал. А в залі, якщо в мене не вийшло п'ять, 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 я виправляю. І так далі. Так робиться постійно. Для кожного тренування є нова нотатка. От, наприклад, в мене є компенсація дві тисячі двадцять п'ять тренування. І в мене є тренування дельт. Все записано. Це кожне окреме тренування. Тренування грудних і так далі. Тобто нічого складного. Тепер покажу на паперовому варіанті. Це, до речі, я раніше сюди писав клієнтів. Це такий метод, бачите, тут в мене імена. Окей, заводимо блокнот. Я, отут є записи моїх клієнтів. Це таке. Що ми робимо? Так само, абсолютно як у першому варіанті. Можна поділити, можна не ділити. Взагалі багато варіантів. Що ми робимо? Ми пишемо, наприклад, хай буде грудні плюс тріцепс. Грудні плюс тріцепс. Так, написали. Далі.
Ой, тут не написали, бо в мене з фокусом приколи. Так, є, грудні плюс тріцепс, написали. Що далі? Наприклад, один жим лежачи. Лежа. Пишемо, що, наприклад, відпочинок у нас три хвилини. Я зробив, хай буде сто п'ятдесят на п'ять, п'ять, п'ять. Наприклад, було важко, я написав важко. Важко, повтор. Це значить повторити. Далі, наприклад, Сміт, кут тридцять градусів. І тут, наприклад, я пишу сто. Можна, до речі, писати розминочні підходи. Наприклад, розминочні підходи я пишу там двадцять на двадцять, далі п'ятдесят на п'ятнадцять, вісімдесят на дванадцять. Це теж можна вписувати. І далі починаються робочі. Наприклад, сто на десять, дев'ять, вісім. Тут пишу повторити, тому що було важко. Також сюди можна записати, якого діапазону повторів ми дотримуємось. Наприклад, шість, десять. Нижче не опускаємось, вище не заходимо. Ну і пишемо, що тут я відпочиваю там три хвилини. Наприклад, далі я зробив розгинання в блоці. Розгинання, блок. Мій почерк, не дивуйтеся, я ще просто пишу стоя. Це не дуже зручно. Так, фокус. Тріцепс блок. Написав. Хай буде двадцять на двадцять, тридцять п'ять на п'ятнадцять. Ну і тут пішов робочий. Хай буде сорок п'ять на дванадцять. Зробив сорок п'ять на дванадцять, зробив сорок п'ять на дванадцять і зробив на дев'ять. Пишу в дужках, наприклад, болить лікоть. Щоб на наступний раз я прийшов і я побачив, я зробив дев'ять, тому що мене болів лікоть. І я зупинився. І треба буде знову спробувати. Можливо, якщо зараз не буде боліти лікоть, то буде все добре. І яка наша задача? От, наша задача не просто це все записувати. Наша задача прогресувати. Тобто, тут був, наприклад, ми приходимо на наступне таке саме тренування. От, пишу вже нижче. Це буде типу наступне, тобто грудні плюс тріцепс. Ми пишемо жим лежачи, я так скорочу. І дивимося, ага, було сто п'ятдесят три по п'ять, важко повторити. Я прийшов і зробив сто п'ятдесят, п'ять, п'ять, п'ять і написав плюс. Бо тепер я зробив чітко, впевнено. Це значить, що наступний раз я буду робити, наприклад, сто п'ятдесят два і п'ять по п'ять. Бо я роблю жим лежачи в дужках лише на п'ять повторів, наприклад. Зараз в мене така періодизація. Далі прийшов Сміт. Сміт, тридцять градусів. Бачу, що я тут зробив сто десять, дев'ять, вісім, повторити. Я тут працюю в діапазоні шість-десять повторів. Я поставив сто І зробив десять, десять, дев'ять. Супер. Я спрогресував, тому що раніше було десять, дев'ять, вісім. Я спрогресував. Супер. Але не дотягнув цей повтор до десяти, то пишу повтор. Бо не дотягнув. Дійшов до відмови, наприклад. І на наступний раз, як я зроблю всі по десять, я там поставлю вже сто два і п'ять. І спробую їх зробити по десять. Тобто наша задача збільшувати навантаження, постійна боротьба, хоча б в одному підході, хоча б на один повтор. Звісно, не завжди це буде виходити, але це буде виходити. І саме таким чином ми це все можемо, власне, відслідковувати. Це просто я показав формат на папері. Тобто задача не просто писати, а аналізувати і використовувати це все для того, щоб збільшувати навантаження. Тому що без збільшення навантаження ніякого росту і прогресу не буде. Також, окрім звичайних записів наших тренувань, які я тільки що постарався тобі показати, важливо робити різні помітки. Тобто, як ти себе почуваєш. У мене буває таке, що я, наприклад, не виспався. Я в своєму щоденнику пишу перед самим тренуванням, що я не виспався, почуваю себе млявим, тому тренування може піти недобре. Наприклад, далі ти нотуєш якийсь дискомфорт. Наприклад, я робив французький жим по одну руку з-за голови стоя, і я відчув, що в мене в лікті дискомфорт. Я такий, треба за цим поспостерігати, на полі собі записав, щоб наступний раз я такий, ага, якщо це повторилось, треба, можливо, скоригувати техніку, зменшити вагу, треба щось зробити. Бо я не буду пам'ятати, що мене там лікоть болів минулого тренування. І такі всі нюанси записуються. Тобто, наприклад, вправа не зайшла. Постараєшся описати, чому вона не зайшла. Або я, наприклад, пишу після кожної вправи, чи можу я плюсанути, тобто додати на наступний раз, чи краще це повторити. Вправа пішла важко, чи вправа пішла легко. От всі такі штучки, вони записуються в тренувальний щоденник, і це дуже важливо. Далі, наш тренувальний щоденник дає нам можливість аналізу. Є люди, які люблять це все аналізувати, хтось веде тренувальні щоденники в Excel, там всякі айтішники, як я знаю, які люблять оцей аналіз. І тренувальний щоденник дає тобі аналізувати інформацію, тому що якщо ти пишеш, ведеш його півроку, рік, два, три роки, ти можеш подивитись, коли в тебе якась вправа йшла добре, а в який момент вона почала йти погано, а що змінилось? Наприклад, в тебе йшов добре жим лежачи, коли ти робив там після нього жим в сміті. А потім ти змінив тренувальну програму і жим лежачи зупинився. Такий, окей, якщо я хочу, щоб мій жим лежачи прогресував, ти такий відкрив, Ага, проаналізував, подумав, можливо, це тому, що був такий порядок вправ. Або, можливо, тому що я відпочивав тоді стільки між підходами. Тобто це все дає тобі тренувальний щоденник. А також він дає тобі мотивацію, тому що ти можеш подивитись, тобі здається, що ти не прогресуєш, особливо на моєму рівні, коли там прибавки мінімальні, ти відкриваєш щоденник і дивишся, ого, два роки тому в мене робочий жим лежачи був сто двадцять, а тепер він там сто п'ятдесят. Нічого собі. Але проходить два-три роки, і ти цього не помічаєш. І, можливо, тобі здається, що ти не прогресуєш, але є щоденник, який все пам'ятає, і якщо ти розумна людина, а ми всі такі, ти здатний до аналізу, і це все можеш проаналізувати. Далі, в твій тренувальний щоденник, який може бути в телефоні, як я сказав, ти можеш заносити також свої заміри, можеш навіть фото туди вклеїти, ну, вклеїти або просто додати, як ти виглядав. Тобто тут має бути вся інформація. Поміряти біцепс, грудь, ікру, стегно, талію. Можеш, не знаю, поставити якісь цілі. От, наприклад, я хочу збільшити руку там до сорока двох сантиметрів. Або я хочу, щоб об'єм моїх грудних там був сто тридцять сантиметрів. Це все ти можеш собі записувати, десь там виділити місце більш позаду. Це теж можливо в ньому робити, і це хороший інструмент, яким люди, звісно, користуються. Я не дуже багато розповідаю вам про тренерську роботу, тому що для чого мені це робити? Але тренери, які тренують людей, якщо ви мене дивитесь і ви тренуєте людей в залі, наприклад, в залі, тому що онлайн, в принципі, у вас є статистика, потрібно вести людей у блокноті, тому що серйозний тренер веде щоденник кожного клієнта. Я не кажу, що треба на кожного клієнта виділити зошит. Купи такий товстий блокнот, постав тут собі такі штучки, вісюльки, як я роблю. На кожного клієнта там виділи, не знаю, десять-п'ятнадцять сторінок. І кожне тренування ручкою записуєш, скільки він зробив в кожному підході, якісь нюанси, важко, легко і так далі, все, що я тут описав. Тобто, якщо ти тренер, такий як я, який серйозно відноситься до своєї роботи, ти повинен це робити. Я знаю, що всі забили на це хер, це займає час, це, можливо, напряжно, але якщо ти позиціонуєш себе як хороший тренер, це важливо. Тому що так ти відслідковуєш прогрес клієнта. Якщо ти мені скажеш, що ти пам'ятаєш своїх двадцятьох клієнтів, кожне тренування, в кожному підході, яка була вага, скільки він повторів зробив, то я з тебе просто посміюся, тому що це смішно. Мені тренери казали, та я все пам'ятаю, тому я не веду. І чесно, ніхто в залі не веде щоденник. Ніхто. Я робив в багатьох залах, є, може, в кожному залі одна людина, там тренерів десять-двадцять, одна людина, яка реально це веде.
І не факт, що вона веде це правильно, тому що тренувальний щоденник теж потрібно вести правильно. Як я вже сказав, не просто записувати, а планувати, постійно робити більше і так далі. Тому тренери на замітку. Загалом вийшло таке відео. Я сподіваюсь, зміг в цьому такому недовгому і не дуже короткому відео багато чого пояснити. Якщо хоча б одна людина з вас почне вести тепер після цього відео тренувальний щоденник, сто відсотків прогрес збільшиться, тому що в мене були новачки, які, можливо, не хотіли мене слухати, але вони послухали єдину мою пораду. Заведи щоденник, все записуй, намагайся додавати. Вони це робили, тренувались по якимось конченим програмам, але прогрес був. Тому, що вони вели щоденник. Це важливо. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарі. Якщо бажаєш стати спонсором каналу по чашці кави або по двом чашкам кави, то посилання є в описі. Якщо бажаєш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, замовити в мене індивідуальну програму тренувань чи план харчування, пиши мені в INSTAGRAM або Telegram, всі посилання в описі до відео.